Мої знання сьогодні, мій капітал завтра. Саме під такою назвою відбувся другий етап міського конкурсу з економіки та підприємства. У Рівному захід стартував вже восьме. На цей раз місцем проведення став Національний університет водного господарства та природокористування. Фестиваль відбувся у форматі конкурсів між учнями загальноосвітніх та позашкільних навчальних закладів. Координатор заходу Андрій Валюх більш детально розповів про його мету.
Мета даного заходу – це насамперед талановиту молодь зорієнтувати на е, ті ділянки роботи, які актуальними є важливими на сьогоднішній день для нашої країни, запропонувати їм престижні професії для е, майбутнього, можливості вступу і здобуття фаху. Ну і насамперед, щоб людина знайшла своє, як сказати, призначення в цьому житті.
Організатори конкурсу започаткували цікавий економічний квест. Всім командам-учасницям роздали маршрутні листи, за допомогою яких учні шукали призначені для них загадки. Учасникам потрібно було знайти і виконати завдання, які знаходились в дванадцяти різних локаціях в навчальному закладі. Протягом гри кожна команда мала змогу продемонструвати свої знання в галузі економіки. Одна із учасниць, Власова Дарина, впевнена, що цей конкурс дуже практичний та здобуті знання можна буде застосувати в майбутньому.
Цей конкурс дуже цікавий. Я, звичайно, вперше сюди прийшла, але мені здається, саме він дозволить мені реалізувати мої можливості в сфері економіки.
Фінал конкурсу відбудеться в Національному університеті Острозька академія. Журі фестивалю визначить найкращих, які будуть нагороджені дипломами та цінними подарунками. Кожна команда бажає дійти до кінця і здобути перемогу. Світлана Білова, Павло Невесенко. У ритмі подій.